Я вже була донором крові.
Я вже був донором крові.
Я вже був донором крові.
Я вже була донором крові.
Я вже був донором крові.
Я вже була донором крові.
Я вже був донором крові.
Я вже була донором крові.
Я вже був донором.
Я вже була донором дуже багато разів, починаючи зі студентських років. Я звичайна людина, але мені надзвичайно приємно, що я також допомагаю рятувати життя іншим людям. Ти також можеш.
Одноразово ти жертвуєш лише десяту частину своєї крові, яка відновиться вже за п'ять-сім днів.
Кожні дві секунди хтось у світі потребує крові. Ставши донором, ти рятуєш три людські життя.
Здавати кров безпечно та безболісно. Це зайняло всього десять хвилин мого часу. Цього разу приходь і ти.
В Україні кожен четвертий громадянин потребує переливання або лікування препаратами, виготовленими із компонентів крові.
Немає хорошої чи поганої крові. Кожна краплина крові важлива, кожна краплина може врятувати чиєсь життя.
Регулярне донорство навіть корисне. Воно знижує твої ризики серцево-судинних та онкозахворювань.
Ділитися кров'ю вигідно, тому що через місяць знову буде стільки ж.
Коли ти стаєш донором, держава дарує тобі два вихідні.
Не кожен може бути супергероєм, але героєм кожен. Щоразу, коли ти здаєш кров, ти рятуєш чиєсь життя. Стань моїм героєм.
п'ятнадцятого квітня.
У середу.
З дев'ятої до чотирнадцятої.
За адресою вулиця Волоська, вісім, дріб п'ять.
Або просто другий плац, шостий корпус.
Школа охорони здоров'я.
Приходь.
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 Обов'язково приходь та допоможи врятувати життя.